Наш фонд проводить зараз уроки інформаційної безпеки, уроки інформаційної грамотності для діток молодшого віку, 6-12 років. У нас заняття проходить по використанню штучному інтелекту для інформаційної безпеки. Зараз ми намагаємося діткам пояснити, як правильно використовувати сучасні новітні технології для, наприклад, в даному випадку для генерації зображень. Так само, як у нас зараз комп'ютер, так само і штучний інтелект буде постійно з ними разом. І ми вже збираємося з маличку надати їм ті знання, які вже вони зможуть використати в майбутньому. Першою перевагою це розвиток критичного мислення. Дітки зможуть вже з маличку пристосуватися до того, як правильно використовувати цю технологію. Так само це і розвиток технологій, STEM-технологій і програмування. А вони вже теж з самого юного віку вже залучені до створення якихось продуктів. Ну, в даному випадку це в нас комікси і картинки, як ми бачимо, так? Розвиток технологічної грамотності.
Зайдіть на цей сайт, на ClipDrop, і пропишіть запит «Створюємо Україну майбутнього». Ну, ми зараз генерували картинки по запиту «Перемога України». І зараз наша модель Stable Diffusion навчилася і згенерувала, бачите, таких людей, наших і є і військові, які все ж таки світло, що буде наша перемога. Давно треба би було навчатися малювати, вчитися. Це був дуже довгий процес. Зараз кожен охочий може просто по текстовим запитом намалювати якусь картинку, яка йому подобається, потім намалювати таких багато картинок і їх скласти в якусь таку історію, щоб можна було в цьому напрямку розвиватися. Воно набагато допомагає креативним якимось ідеям. Тобто людина, яка ще не вміє гарно малювати, вона може зараз спробувати себе в такому напрямку. От. Є також штучні інтелекти, які генерують музику без авторських прав, тобто її можна використовувати. Я знаю, що багато зараз і дітей таких креативних, вони і в тіктоках, і якраз цю музику використовують для своїх відео. Штучний інтелект стане таким допоміжним асистентом. Тобто можна буде його запитати, якесь, от як Гугла, спитай Гугла, так само можна буде вже штучний інтелект, і він набагато вірніше там якусь відповідь може дати там, і допомогти. Ну, звичайно, чим більше буде українського контенту в мережі, Ну, тим більше його буде в мережі, тим більше про нас будуть знати, допустим, вже використовує ворог і фільми за допомогою штучного інтелекту, тобто заміняються лиця і робляться в зовсім іншому, в іншому контексті. Так.
Ми запустили такі навчальні спільно з школами навчальні курси, де ми розповідаємо дітям, навчаємо їх про особливості користування різними моделями штучного інтелекту, де вони можуть генерувати комікси, мультики, де вони щось можуть робити, де креативно проявляти себе, адже завтра в школі вони цим будуть користуватися. Пішовши до школи, діти використовуватимуть ці речі. Тут є своя небезпека в тому, що певні елементи штучного інтелекту несуть з собою якийсь певний негатив чи певні якісь недоліки. І як цьому протистояти? І ми розповідаємо також дітям, щоб не зробити щось погане, щоб не змалювати картинку якусь фейкову або іншу, або як розрізнити фейкову картинку від іншого, ми намагаємося дітям пояснювати якраз з такого віку.
Нам показували, як можна робити комікси з іскусним інтелектом. Це було дуже цікаво, захоплююче. Це я перший раз робила роботу такого виду. Я вдячна людині, яка нам допомагала це все робити. У мене вийшов їжачок, ну це якась тваринка на фоні пшениці і неба. Я планувала зробити як патріотичного їжачка, тому я вирішила додати такий фон.
Вони програмуються.